Я сижу це зібрання, знаєте, слухаю Слово Боже. Сьогодні Бог до нас багато що говорить. І я відразу згадав одне весілля, коли ми були з братами на одному весіллі, ми сидимо за столом, і біля нас сидів один хлопець, і почалось весілля, принесли їжу, ми всі поїли, ну, знаєте, як перше подають, поїли. Ну і далі сидимо, і підносять наступне, і ми теж трішки їмо, а він склав свою тарілку і каже: все, я поїв. І весілля ще тривало ще 5 годин, можливо, навіть і більше, але він більше не їв, тому що він вже поїв. І знаєте, і на цьому зібранні так само можна поїсти і вже сидіти, і вже бути ситим. Але я вірю в те, що Бог говорить через кожного, через пісню, навіть через якісь, можливо, короткі проповіді, через якусь думку брата чи сестру. Я думаю, що Бог через різні способи до нас говорить. І багато вже було сказано, не знаю, чи щось я, можливо, нове скажу, чи прочитаю нове, але хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми зі всього брали корисне. Хотів би я говорити про такі роздуми свої, про те, що пише Писання. Це я брав для себе, але рішив, що я поділюся і з вами, бо ми всі живемо, рухаємось, ми християни, і є багато що змінювати в своєму житті. Я би хотів говорити про наші звички, про хороші звички. Я зачитаю це Єфесян 4 глава, з 17 вірша. «Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму. Маючи затьмарену свідомість, вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестриманості чинили всяку нечистоту. Але ви, як ті, ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його, і в Нього навчалися. Адже істина в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стару людину, а її попереднім способом життя, з її попереднім способом життя, яка зітліє в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. 22-й віршик, я зауважу. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях.
І всі ми люди, і всі ми маємо якісь звички. І як часто ми приходимо до Христа, ми каємося в своїх гріхах, ми розуміємо, що Ісус Христос є наш Спаситель. Але така річ, як звички, вони в нас можуть залишитися. І я не говорю про якісь, можливо, гріховні такі речі, що залишаються в нашому житті, але про звичайні прості звички. І навіть, я не знаю, як в кого, але практично, коли йдуть такі сірі, знаєте, дні, ти встаєш, ти йдеш в то саме місце, ти чистиш зуби, ти вмиваєшся, ти йдеш пити каву, і в тебе практично весь день йде він по привичці. І якщо ти щось вже змінюєш, в тебе воно якось вже не так воно йде. І знаєте, привичка, от я замітив, це така річ, коли ти щось робиш, і ти навіть не задумуєшся, що можна щось зробити по-іншому, а ти просто робиш, тому що ти вже так привик. І як часто в нашому житті є такі привички, які слугують нам на благословіння, а є привички, які просто не дають нам якогось благословіння, а вони навпаки нас тормозять. І важливо передивлятися своє життя, передивлятися свої привички, чи вони є корисними, чи вони є для збудування, чи навпаки для такого заторможення. Знаєте, я почув одну фразу, вона звучала так, що практично у нас у всіх одна ціль, але завжди є переможці і завжди є переможені. І тут викривається, що так, ми християни, у нас є всіх одна ціль – потрапити на небеса, разом бути з Богом. Але якось так трапляється, що є спасені, а є не спасені в кінці кінців люди. І тут вкриється така от істина – наші привички. Особливо це знають спортсмени, коли вони мають якусь олімпіаду, мають якийсь чемпіонат, і вони тренуються. І дуже важливий момент, коли вони мають оці от звички. Якщо вони мають багато поганих звичок, можливо, це спати довго, можливо, їсти на ніч, а можливо, не пропускати якісь заняття. Отут можна проіграти. Ціль була у них у всіх однакова – виграти, але хтось виграє, а хтось не зможе, тому що він мав шкідливі звички. Я зачитаю ще, нагадаю, написано, я не буду зачитувати, в Самуїла 1 глава з 27 вірша. Ми всі пам'ятаємо, як Анна вже сьогодні згадувалась, вона просила Бога, щоб він дав їй дитину. І коли народилася дитина, вона віддала Самуїла на служіння Господу в храмі.
Ось оце такий важливий, важливий момент, коли я подумав, ну віддала вона в служіння в храму, і що далі, що воно йому дасть? Знаєте, але дуже часто ми чуємо цей вірш з Біблії, в притчах написано: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріє, не зверне з неї». Тут важливий момент, коли ми як молоді, ми як батьки, я ж кажу, я брав ці думки, ці вірші для свого життя, тому що є багато над чим працювати, багато що змінювати. І важливий момент, коли ми маємо можливість привчити наших дітей до чогось хорошого. Так само, як мати віддала Самуїла в Дом Божий. І ми бачимо через його життя, скільки було благословіння. Через його життя Ізраїль отримав перших царів. І так само в нашому житті, в нас як батьків задача виховати дітей, дати їм ті звички, щоб вони мали такі звичаї ходити в церкву, ходити на хор, ходити на молодіжні зібрання, ходити просто в церкву в неділю, в п'ятницю, на розбір слова, для того, щоб в них і не було навіть і іншої думки в цей період часу зайнятися чимось іншим. Знаєте, як часто буває, ми приходимо в церкву, бо ми привикли. І хто, можливо, знає, що це за відчуття, коли в неділю зранку йде зібрання, а ти вдома. Я не знаю, чи у вас таке було, але в мене було колись таке. І знаєте, і це просто це нестандартно. Ти, грубо кажучи, ти не знаєш, що робити, ти береш Біблію, тому що ти теж хочеш бути в зібранні. Ти починаєш теж проводити собі таке міні-зібрання, тому що в цей самий період часу, по звичаю, ти був в церкві. І важливо в нашому житті, щоб ми набували отаких от правильних звичаїв, щоб ми ходили в церкву. І знаєте, багато людей теж ходять по звичаю в церкву, але іноді вони по звичаю навіть і не заходять до церкви. Це вже інший момент, але важливо розвивати в собі, бути якнайбільше серед народу Божого, якнайбільше чути Слово Його. Другий приклад – це про Даниїла, де написано в Біблії про людину, яка робила як по звичаю. Коли довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому, це Даниїл, а вікна його в горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив Бога, бо робив так і перед тим. Ми бачимо, коли прийшли випробування до Даниїла, Що він зробив? Він пішов і славив Бога з відчиненими вікнами, бо робив так і до цього моменту. Так само в нашому житті християнському, коли в нас є якісь випробування, ми повинні робити так, як завжди. Не тільки в момент кризису, в момент таких випробувань, але і до того ми повинні навчити себе, що в нас є момент з Богом. І навіть коли нам стане аж дуже важко, коли ми не будемо знати, що робити, в нас є звичай йти до Бога, в нас є звичай падати на коліна, в нас є звичай молитися до Бога, славити Його ім'я, тому що ми так робили і до цього періоду. Я глянув на життя Ісуса Христа. Ісус Христос, написано в Луки 4 глава, 16 вірш. «І прийшов до Назарета, де був вихований, і ввійшов за своєю звичкою в суботу до синагоги». Тобто, бачите, Ісус Христос теж за своєю звичкою пішов до синагоги, тому що було таке правило, Він ходив в Дом Божий. Далі цікава історія, він там проповідував, його вигнали, але ми бачимо, що Ісус Христос, Він мав звичай ходити в Дом Божий. Далі написано про Ісуса Христа, Марка 1 глава, 35 вірш. «А вранці дуже рано встав і вийшов, і пішов у самотнє місце і там молився». Важливо нам, як християнам, просто взяти собі за привичку молитися зранку, молитися в якихось самітніх місцях. Можливо, ми їдемо за рулем, можливо, ми десь знаходимося самі, і просто мати такі привички молитися, читати Слово Боже. І, знаєте, читав одну книгу, вона цікава, і там був такий уривок, коли один чоловік, він захотів прочитати за рік 60 книг. Знаєте, він взявся їх читати, але так сталося, що він їх не зміг прочитати. І так часто люди трапляються з людьми, що вони задаються якимись цілями. Вони ставлять собі високі планки, прочитати 60 книг за рік, але воно цього не відбувається. І така просто корисна порада. Просто нам потрібно розвивати таку звичку читати. Хоча б один, і він взяв собі за звичай прочитати один листок в день. І так вийшло, що коли він почав це практикувати, один листочок в день, на наступний день ще раз листочок, але робив це регулярно.
Через рік він прочитав більше, ніж 60 книг. І знаєте, і я так дивлюся теж на своє життя, дуже важливу роль відіграє оця така контрольованість свого життя, коли ти заставляєш себе, іноді оця от рутина, коли ти приходиш з роботи, ти не маєш часу, але потрібно себе заставити. Зробити собі звичку, що о такій годині я собі повинен прочитати Біблію, о такій годині ми зранку молимось, о такій годині ми ввечері молимось. І коли настає та година, навіть коли ти закручений, коли в тебе є якісь випробування, можливо, якісь труднощі, проблеми, ти в цю саму годину згадуєш, сьогодні 9 година, я повинен стати на коліна і помолитися. Я сьогодні не читав Біблію, а в мене привичка прочитати хоча б декілька глав. Ти стаєш і прочитуєш. Як важливо нам сьогодні, християнам, мати оці от звички. У нас сьогодні піст за Україну, щоб зупинилася ця війна, але, знаєте, оці обставини, люди, які навколо нас, вони мимоволі виховують в нас якісь певні звички. І навіть от читаєш чи якусь новину, чи якийсь випадок ти чуєш, твоє серце, можливо, дратується. І коли виходить якийсь інший момент в житті, зовсім не, на дорозі, наприклад, в тебе вже є привичка, в тебе вже привичка зреагувати так чи інше на цю ситуацію. І як важливо в такі важкі часи, в часи війни, щоб ми не взяли собі в привичку бути роздратованими, щоб ми в привичку не взяли собі бути такими ненависними, щоб ми не взяли в привичку бути собі такими дуже сильно вспильчивими, тому що ми за справедливість, тому що ми вперед і вперед. Але як часто нас шкідливі привички можуть завести в неблагословіння, а навіть величезні, величезні проблеми. І відразу приходить на пам'ять це місце про Саула і Самуїла. Знову ж того самого Самуїла, якого мати віддала в дім Божий, і він став пророком, і він благословив Саула на царство, але далі відбулася така ситуація. Всі ми пам'ятаємо, але я її зачитаю. 1 Самуїла, 10 глава, з 8 вірша. «І зійдеш ти передо мною до Гілгалу, а я зійду до тебе, щоб принести цілопалення, щоб принести мирні жертви. 7 день будеш чекати, аж поки прийду я до тебе, і звідомлю тебе, що будеш робити». Тобто ми знаємо про цей випадок. Саул пішов воювати, і Самуїл йому сказав, що ти переможеш, але після того ти дочекайся мене, і я тобі скажу, що далі.
Здавалося би, все дуже просто, але ми далі читаємо 13 вже глава з 8 вірша. Саул не дочекався Самуїла, приніс жертви сам, за що був осуджений, і його царство не стояло. Ми бачимо, вдалі розказується те, і чекав він 7 день умовного часу, що призначив Самуїл, та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: приведіть до мене, призначте на цілопалення та мирної жертви, і він приніс цілопалення. І сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл, і вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. І сказав Самуїл: що ти зробив? А Саул відказав: бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час таких днів, а филистимляни зібралися в Міхшамі. І я сказав, тепер филистимляни зійдуть до мене, до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив і приніс цілопалення. Далі. 13. І сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа Бога свого, що наказав був тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь. Знаєте, от в нашому житті я тут побачив таку причину, коли Саул просто, можливо, знаєте, як військова людина, він був на війні, там потрібно реагувати дуже швидко. І не прийшов Самуїл. Що він вирішив робити? Взяти цю справу в свої руки. Він приніс жертву, і він зробив тут помилку. Тому що він не зробив так, сказав йому Господь через Самуїла. Так само і в нашому житті оці от обставини, які навколо нас відбуваються, вони можуть виховати в нас такі, знаєте, привички реагувати дуже швидко, реагувати по справедливості, реагувати дуже різко. Але як зачасту це не є так, як хоче від нас Бог. Як важливо привчити в своєму житті, коли якісь трапляються випробування, падати на коліна. Як важливо привчити себе, коли ми шукаємо лиця, читати більше Слово Боже. Як важливо навчитися привичку мати таку, не бути швидкими на слова, а дати час подумати, дати час, можливо, для прощення. І отакі привички нам, як християнам, потрібно розвивати.
Є такі, знаєте, правички, вони малесенькі, які вибудовують в нас величезний, можна сказати, наш характер. Вони здаються малесенькими, якісь, можливо, незначні. Зранку встати і відразу щось робити, якісь свої справи, а можливо, зранку встати і відразу до Слова Божого. Це говорю як і для вас, так і для себе, тому що багато, багато в житті випробувань, багато моментів, але ти повинен читати Слово Боже, ти повинен виправляти свої дороги. І нам, як християнам, потрібно звертати увагу на своє життя, на свій стан духовний, на свої звички, а що ми і чому ми приділяємо більше часу в своєму житті. Ми будемо зараз мати молитву. Я би хотів, щоб ми молилися за наше керівництво, за президентів, тому що саме від них, від їхніх рішень будуть вони вірні, можливо, вони будуть поспішні в чомусь, можливо, вони будуть навпаки розумні. Ми повинні, як християни, молитися за них, щоб вони пізнали Бога, бо саме через нього вони будуть робити вірні рішення.